Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 15:50, 16 січня 2023 року, понеділок, початок тижня. Хто не дивився загальний розклад, тому я хочу нагадати, люди, що сьогодні годовщина, річниця захисту Донецького аеропорту, захисників, які 200 людей там загибли, 500 отримали поранення і ще там попали в полон, і не всі ще там повернуті оттуда. То я хочу сказати, що, звісно, вони дуже захищали той аеропорт, ну, це було при Пороху. І я хочу сказати, що навіть тоді, от я як жінка, це моє лічне відчуття, що це було напрасно зроблено, напрасно покладено життя людей. Треба було запустити їх з тими самольотами, з їхнім складом особистим і розхірячити їх, як оту Чорнобаївку або як Зміїний остров. З усім їхнім майном і з їхніми сраками. А не наших покласти там. 245 днів вони там захищали той аеропорт. Нашу, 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 я не знаю. Це моє лічне відчуття. Мені дуже жалко хлопців, які там загибли і постраждали, і попали в полон. Ось так. Вони герої, і їх треба пам'ятати, ті, хто загибли. І, ну, їх дуже, мені особисто їх дуже жалко. І людей, які осталися, жінки, діти, матері, осталися без своїх синів. Так, поїхали. Зараз ми дивимося лівий берег Запоріжжя. З приводу дивимося зараз ми прильотів, чи будуть прильоти. Загальну ситуацію, яка вона в принципі буде. Давайте візьмемо цю колоду. Подивимося, що як воно буде на ці 24 години. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде історія по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години в плані з питань прильотів ракет, дронів, снарядів тощо. Покажіть нам загальну ситуацію. Ну, бачите, впала башня, це по зменшеному варіанту, але буде якийсь у нас тут проблемна. По двійки ми бачимо, що нам не вистачає тої енергії, це взагалі якась болтовня йде, діла немає. Колесниця, ось, бачите, кризисна карта йде, але ми тут проходимо кризис. І тут ідуть незначні втрати. Незначні втрати, не то, що незначні, вони тимчасові втрати якісь.
Але по ітогу обстановка буде нормальна. Значить, будемо сподіватися, що наші ППО спрацюють добре. Давайте заразом подивимося, як спрацюють наші ППО. Яка буде обстановка, як вони пропрацюють ці 24 години. Будь ласка, карти, покажіть нам то. Наші повітряні сили, що, як вони все от працюють. Ну, якось тут все в негативі, але це показує, що щось буде нове. Тут ця карта показує деспотичність, і тут не вистачає енергії. А що таке? Що трапилося? Дуже нервуються, дуже нервуються, не вистачає їм огню, не вистачає енергії, не хватає вогню. Так, і тут ще йде, але тут іде відкрита ситуація по дьяволу, це зцілення і оздоровлення ситуації. Що ми будемо мати в цілому? Падає нам королева, але новини не дуже хороші тут. Королева – це менеджер, це порядок, це вогняна королева. Все ж таки вона їм попала. І все ж таки вони будуть мати можливість таку, да? Але карти не дуже. Мені не подобаються ці карти. Тут деспотизм і це їхні командири. Це король, король мечовий. Інтелекту там нема, там тільки жорстокість і нервова обстановка. Так вони в такій обстановці вони будуть працювати, то як вони можуть працювати? Отак, з поганими новинами, ті пажики будуть працювати. Але будуть потім все бачити, будуть психувати. Там іде якийсь розбрат, чесно, от вона повертається та ситуація, щось там опять почалося, вже була така ситуація. Мені не подобається ця ситуація. Ну, дивіться, я задала ще раз питання, чи реально відіб'ють вони ті ракети, що там буде летіти на лівий берег. Так, випала зірка, це буде захист, гармонія, але це буде захист Всесвіту. По енергіям буде нервова ситуація, обстановка буде нестабільна, дуже маленька буде стабільність. І ще й випали, от в процесі питання мого випала оця карта, це вже проблеми. Але все буде відкрито. Все буде відкрито, але якось воно піде по гіршому варіанту. Мені не подобається ця історія, чесно. По ППО мені не подобається ця історія.
Не подобається. Так, добре, давайте подивимося карту сигніфікатор нам для ракетних ударів на лівий берег Запоріжжя на ці 24 години, що то буде для нас. Ми будемо самодостатні, ми будемо вирішувати цю проблему. Буде у нас, в принципі, все для цього. Але це буде ще якось так ізольовано все зроблено, якось так. Ну, в общем, карти непогані. По ракетам ситуація буде нормальна. Ізольована буде та ракета. Так, і давайте глянемо карту сигніфікатор по дронам, будь ласка, дайте мені по лівому берегу, яка буде обстановка, що ми будемо з того мати. Відкрита буде ситуація, будемо проробляти це все, але буде якийсь поганий дуже настрій. По імператриці все ж таки будемо мати своє, і сонце падає. Але історія буде якась глупість, якась дурість. Бачите, що сюди падає? Злість і жертви. Традиційно, це традиція. Традиційно це все буде. Нічого нового ми не побачимо. Так, ну і С-300, будь ласка, карти покажіть, чи будуть летіти С-300 на лівий берег міста Запоріжжя на ці 24 години. Що то буде для нас? Що ми будемо з цього мати? Коротше, охоронять нас буде, люди, тільки Всесвіт, більш нічого. Ну, в принципі, так воно і є. Матеріальне буде при нас, але ми будемо дуже обіжені, будемо дуже недовольні. Ну і на оцю перевернутого дурня падає ще і двійка перевернута, то С-300, скоріш всього, будуть сьогодні у нас. Я не буду це утверждати, але дивіться, якщо вона буде, ну, бачите, у нас є захист Всесвіту. <laughs> Більш нічого немає. І своє ми будемо мати при собі. Все ж таки, це король, це матеріальне по землі, здоров'я і матеріальні частини ми будемо мати. Головну. Ну, тобто дом стоїть, а вікна, може, і повилітають, хто його знає. Але і життя, і домівка буде ціла. За скло не можу вам нічого гарантувати. Далі, якщо воно проіграється положительно, то, в принципі, теж буде все добре. Тобто, все одно оці дві карти, вони старші. Вони старші, вони головніші.
Ось так. Якось. Але йде, загроза від С-300 йде. Вона у нас, в принципі, завжди йде кожен день. Але сьогодні вона, бачите, в негативному стані. І окрім Всесвіту, нас з вами від С-300 ніхто не захистить. І цю установку ніхто нікуди не відіпре. Вона є. Ось так. Ну, може, наприкінець там її і шарахнуть. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати по лівому берегу від прильотів ракет, дронів, снарядів тощо. Так, ну що сказати, захищаємо ми свої енергії, захищаємо, захищаємо. Потенціал все ж таки є, він буде, життєвий по землі рицар. Стоїмо ми твердо на своїх ногах. Але ось бачите, у нас така є король такий тут, дядечка, на якого падає башня. Дядечка цей, він, може, і не дуже гарний, але він все ж таки тут людина вже не молода, і на неї оце таке падає, на її голову. По ітогу я не бачу загиблих, але проблема буде. Проблема тут буде і, скоріш всього, вона буде рішаєма, ця проблема. Так, вона буде рішаєма, ця проблема. Да, загиблих тут не буде, не буде загиблих. Всі будуть живі. Постраждать можуть, але загиблих не буде. Так, ну і давайте подивимося, що там у нас по приватному сектору, по будівлям. Чи будуть у нас удари ракетами, дронами, снарядами, чи будуть зруйновані ці будинки приватного сектору на лівому березі Запоріжжя на ці 24 години. Будь ласка, покажіть нам то карти. Так, проблеми йдуть, але бачите, тільки зірки нас і спасають. Опять повторюється ця карта, що буде збережено і сонце. Ну і добре, слава Богу. Люди, я хочу сказати, що це дуже гарний розклад, навіть якщо воно і прилетить. Бо все ж таки і домівка, і здоров'я буде цілим. А стекла можна і поміняти, і плівку, і то. Ну що робить, таке життя зараз у нас. Так, дивимося по багатоповерхівкам лівого берега, чи будуть сьогодні руйнування від ракет, дронів, снарядів, багатоповерхівки, будинки.
Подвойственна ситуація, по-перше, йде, людям дуже страшно. Почуття тільки на тузу, тільки починають там, десь воно там, знаєте, мерехтить. Помірна буде ситуація зі страхами, але все-таки нестабільна ситуація і двійка ще падає тут у нас, люди. Падає двійка і перевернутий. Так, загроза є. Загроза є. І ще є отака несправедливість, можуть постраждати люди, які, ну, понятно, що ніхто не винний. Так, загроза багатоповерхівкам є, люди. Але там є двійка, не будемо забувати, що та двійка може спрацювати на нашу пользу. Давайте будемо на це сподіватися. Але не забувати, що, на жаль, загроза існує, карти випали конкретні. Давайте подивимося по енергоструктурам, що у нас буде, чи попадуть вони кудись в енергетичні об'єкти. Енергетичні об'єкти. Так, тут ідуть втрати, але імператор захищає, і тут ясна буде історія. Тут ми будемо вирішувати це питання. Але по цій карті, так, проблеми будуть. Ай-яй-яй-яй-яй. Западло. Так, ладно, я извиняюсь. По тепловим мережам, чи будуть проблеми на ці 24 години по лівому берегу від ударів ракетами, дронами, снарядами тощо. Дивіться, ситуація також буде помірна. Так, ми не маємо захисту, маємо проблем, але хитрості не буде, все буде відкрито. Все буде відкрито. Імператор при нас, все матеріальне при нас, але ми, люди з вами, і маємо захист, і не маємо захист одночасно. Бо проблеми у нас є, і ми захищаємось. Але я хочу вам сказати, що все ж таки імператор і король і помірність головніші, ніж оці карти. Так, вони показують, що будуть проблеми, ми захищаємось не зря, загроза існує, але імператор у нас є, порядок у нас буде, матеріальне ми все своє сохранимо життя, нехватка тільки йде у цих людей, які працюють фізично, на жаль. І хитрощів ніяких не буде, все буде зрозуміло і понятно. Так, по тепловим мережам захист є, але загроза існує також. Давайте подивимося інфраструктуру. Що буде по лівому берегу з інфраструктурою на ці 24 години. Вода. З водою буде напряг короткий час, щось таке буде. Електрика. Ну, тут більш-менш, але якісь проблеми все ж таки будуть. Газ. Трошки нестабільна ситуація, але стабілізується дуже швидко. Опалення. Опалення, опалення.
Буде і так, і сяк. І так, і сяк, і трошки не хватать, мало буде, потім вирішать. Опять буде погано, опять вирішать. Оце воно так буде гратися, гратися постійно з опаленням. На жаль, по лівому берегу. І по лівому берегу там, ну, видно, що проблеми по опаленню, так, вони будуть. Вони є і будуть. Так, давайте подивимося, що там у нас по інтернету. Інтернету. Фортуна на низ. Ой, з інтернетом будуть проблеми. Так, три старших аркани впало. Так, давайте глянемо по мобільному зв'язку, що буде. Мобільний зв'язок. Також проблеми йдуть з мобільним зв'язком на завтра. Так, давайте подивимося. Причому так якось по-дурному йдуть. Більш по почуттям, більш якось так воно, непонятно що. Давайте подивимося, що буде у нас з цивільним транспортом. Будуть втрати. Будуть втрати, люди. Будуть втрати у вас по машинам. Ось перевернута десятка, як банкрутство. Але історія буде відкрита. Вона буде відкрита. Погані новини тут ідуть. Але тут же королева йде. Ну, може, у когось застраховано. Так, кризис іде по цивільному транспорту. Дивіться, там я дивилася, мости, там щось таке непонятне, але тут лівий берег. Так, громадський транспорт, дивимося по лівому берегу. Що тут? Яка обстановка? Ну, так собі теж. Не хватає людей, не хватає енергії, але все більш-менш. Дев'ятка хороша карта. Ну, громадський більш-менш. А тут воно жертва падає. А ну. Ні, більш-менш нормально буде. То яка жертва, яку принесуть по собственному желанню. Хтось буде, може, допомагати, щось робити. Ну, коротше, самостійно. Позитивна жертва, скажімо так. Не страшна, не то, що ми завжди привикли думати щось погане. Так, давайте подивимося промисловість, промислові об'єкти по лівому берегу, в цілому, яка буде обстановка. Ну, тут теж, бачите, вона більш вроді як і нормальна, але оця дуже погана карта. Ану, імператор, слава Богу, він перекриє його. Ну і в цілому. В цілому ізоляція буде. Ізоляція.
Я не бачу тут ударів. Я не бачу ударів. Ударів не бачу, але історія так собі. Тут імператор, захист є. Захист є. Ударів я не бачу. Давайте глянемо в Заводському районі промислові об'єкти. Майданчик, що там, як воно буде, чи будуть туди прильоти, удари, чи будуть руйнування. Вдача падає зразу. Зразу падає вдача. Ну, так, Заводський район. По початку все добре. Але наприкінці, це може бути завтра або вночі, воно показує у вас, що новини будуть якісь не дуже добрі. Піде все трошки не так, як надо нам. І ця трансформація, вона буде з якимось частковими втратами. Не буде хватати там енергії. Навіть життєвої енергії не буде хватати. Тобто, щось може там трапитися все ж таки. Заводський район. Але буде все відкрито. Так, там буде така історія. Ось мечових багато. Три мечових карти. Буде якась там така ситуація жорстока. Буде. Буде Заводський район. Так, і давайте я подивлюсь Мотор Січ. Що буде з Мотор Січчю, яка буде тут ситуація по Мотор Січі на ці 24 години? Чи будуть руйнування від ракет? Так, може статися таке. Може, бо ось воно летить, ось двойка рядом, це недовіра, нестабільна ситуація, мир перевернутий, хоча король є. Тобто, в принципі, завод буде працювати, він втримає, але удари можуть бути. Можуть бути. Тут все воно йде на нуль, спускається, все, немає, ну, в прямому смислі миру тут немає, стабільності немає. От воно починається, іде ось, що буде воно летіть, наверх все буде, зверху буде летіть, буде двойственна ситуація, бо це та те ж саме, що недовіра і двійка, нестабільна ситуація, мир. І по ітогу нам що падає тут? Гарне почуття. Прекрасно. Вирішення питання. Прекрасно. Імператриця. Все ж таки буде захист. Я вам кажу, цей завод, він, хоча й вони будуть бити, але вони його не доб'ють. Ні. От як би вони не хотіли, вони його не доб'ють. Його хранить якийсь ангел-охоронець, оцей завод.
Але дуже можливі удари. Дуже можливі удари, бо карти дуже такі. І перевернуті влюблені – це зрадники. Це двойственна ситуація. Це нема вибору. Так, і давайте я подивлюся торговлю відкриту. Завтра вже воно буде по лівому берегу. Яка буде обстановка? Ну, так собі, але проблеми будуть. І захист у вас там так собі. Дивіться, там у вас бігають оці крадії. Так. Але я б не пішла завтра. Така холодрига. Ну, ви ж не доїдаєте останні, люди. Я вас прошу, бережіть себе. Закриті магазини, супермаркети, закриті торгівельні об'єкти по лівому берегу. Але оця повторюється карта, бачите, енергії не вистачає, відкрита ситуація. Теж буде якась, щось буде дуже така неприємність. Але вона, от всесвіт іде все ж таки, і рішучість, і відкритість, і загроза існує, ви беззахисні там. Ото тільки Всесвіт вас і закриває. Розумієте? Ось то, що я вам скажу. Так, і давайте я подивлюся, що тут таке. Давайте подивлюся Балабіно. Будь ласка, карти покажіть, чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів. Будинки в Балабіно. Яка буде обстановка на ці 24 години? Посілок Балабіно. Буде все добре, все добре буде, але якась буде дурна ситуація у вас там така неприємна. Банкрутство показує, але от я спеціально поклала сюди дев'ятку, недвіжимість буде ціла. І шанс на це є великий. Оп, ось вам і результатик. Це по ітогу я поклала. Двойка. Ось так, Балабіно. Бачите? Ну, захищаєтесь, але толку. А толку? Цікаво, чи всесвіт не впав тут вам. О, імператриця. Ну, ось. Ось ваш буде захист. Це, в принципі, не менш, чим всесвіт. Це імператриця. Вона збереже і матеріальне, і фізичне. Але дуже-дуже ситуація хитка. Дуже хитка. Але вона відкрита.
Відкрита. Тобто це буде скоріш не С-300, а буде, скоріш всього, іменно або дрон, або ракета, бо зцілення, оздоровлення. С-300 воно б десь показало так ситуацію, чи закриту, чи сліпу, чи ще щось таке. Так, давайте подивимося. Кушугум те ж саме питання, чи будуть руйнування в посілку Кушугум на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів тощо. Покажіть нам, будь ласка, ту карту. Повторюється ця карта, бачите? Ну, трошки по-іншому вона проігралася тут. Тут частково буде якось ізольовано, будуть втрати йти, а так в цілому буде все нормально. І є потенціал. Так, буде частково оця історія по попаданню десь. Десь, може, по окраїнам там вам прилетить люди. Бо бачите, які дві карти впали. Це часткові втрати і ізоляція. Це ви будете, в принципі, ну, десь воно так, може, з краю біля вас там впаде. Але в цілому у вас обстановка зцілення і оздоровлення. І тут ідуть події такі, вони йдуть, але вони, ну, не дуже такі. Потенціал є, в принципі, по землі, що сохраниться все ваше. Якось так я це побачила. Так, ну, Кушугум більш-менш нормально. Так, давайте глянемо. Так, там є загроза десь з краюшку, може зачепити вас отам, з тої сторони. Так, і давайте подивимося загальну обстановку на гномах, що воно буде по лівому берегу. Будь ласка, карти покажіть мені то загальну обстановку по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години, як воно, що буде, наше життя, життя цивільних людей по лівому берегу Запоріжжя, влади. Що ми будемо з цього мати всього? Так, відсвічує гарно, добре, чаш, туз кубків. Нормально буде все. Відсвічує трошки. Бачите, отак треба. Ось отак я зараз покладу, щоб було видно. А королева — це влада, ну, владу вони будуть мати. Ми теж будемо, вони королева, а ми королі. Так що отак. Військова частина лівого берега, який розклад буде, повішаний нам випадає. Тут же будуть дуелі, і між ними рицарь. По чашам буде все добре. А ну, давайте я розкрию оцю повішаний. Що це таке? Що це таке? Це люди себе приноситимуть в жертву, люди, які працюють на наш захист. Все будуть робити для того, щоб захистити нас з вами.
На оці іде трансформація, зараз гляну, в якому плані. Двійка, слава Богу. Це буде гарна трансформація, тут допомога прийде, буде компанія якась допоможе. Підскочать. Так, і тут, ну, не то, що підскочать, але допоможуть. Так, і тут обща ситуація нам падає помірність, дев'ятка, час, загадуйте бажання, я знаю яке. <laughs> Я теж його зараз загадаю. Так, загадали. Молодці, запечатано. І помірна буде обстановочка, і буде сонечко. Ну, дай Боже, щоб так і було воно. Хай так воно і буде. Все, люди. По лівому берегу. Але, бачите, все нам припало тут. Все припало: і повішаний, і дуелі, і трансформації. Ну, дай Боже, що все буде добре. Оця карта нам про це каже. І оця теж, і ця теж. Так що і того більш-менш. А ну, давайте ми ще візьмемо карту пораду для лівого берега, підсказку. А тут нам показує, що будуть якісь, бачите, у нас крадіжки по землі. Все ж таки ми щось втратимо. Воно буде щось таке значиме, не дуже значиме, але таке яскравеньке, але маленьке. Ну, от щось якось так. Якась крадіжка буде по матеріальній частині. Ну, що я можу сказати? Це більш може відноситися до торговлі, може до людей, які в квартирах там щось таке. А якщо брати по розкладу на лівий берег, то ми можемо втратити десь якісь цікаві об'єкти, які будуть, на жаль, повреждені. Але бачите, воно маленьке, але блищаве, тобто воно тут і гвоздик, і колечко, тобто вроді не дуже дороге і щось дороге. Ну, побачимо. Побачимо, що воно буде. Але це крадіжка, і це будуть робити оці люди. Оці. Ну і кримінал, звісно, то ще. Все, люди. Все я вам показала, розказала. Будьте живі та здорові. Зустрінемося завтра. Почуємось, па-па.